Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. Другий день різдвяного перемир'я позначився подальшою ескалацією ситуації та збільшенням активності противника. Перш за все, це стосується Донецького та Маріупольського напрямків, зокрема основних гарячих точок – це Луганське та Широкине. На Луганському напрямку вчора було відносно спокійно. Противник здійснив три короткотривалі обстріли в станиці Луганській та Новозванівці. Донецький напрямок. З сьомої ранку ворог почав обстріл наших позицій в Луганському. Вже в другій половині дня противник увів в дію бронетехніку та міномети. Загалом протягом доби ворожі обстріли на цих рубежах тривали з перервами не менше семи годин. Також окупанти порушували режим тиші майже по всьому Горлівському периметру, це ділянка фронту Зайцеве, Верхньоторецьке, проте там ситуація значно краща. На південь від Верхньоторецького, зокрема в районі Авдіївки та Донецького аеропорту, вчора було абсолютно спокійно, чого не спостерігалося вже кілька місяців. Всього минулої доби на Донецькому напрямку сталося чотирнадцять ворожих обстрілів, чотири з них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. В Мар'їнці та околицях вчора було тихо. По одному ворожому обстрілу відбулося в Новотроїцькому та Старогнатівці. А ось на ділянці фронту Павлопіль-Широкине, як і раніше, дуже неспокійно. Як і до різдвяного перемир'я, ворог масово застосовує міномети та епізодично гармати. Вчора ворог відкривав вогонь близько десятої години ранку, і він не стихав до пізнього вечора. По наших позиціях було випущено близько сорока мін різного калібру та кілька артилерійських снарядів. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку сталося шістнадцять ворожих обстрілів, шість із важкого озброєння. Вчора в районі проведення антитерористичної операції противник організував один розвідувальний політ безпілотного літального апарату. За минулу добу внаслідок активних бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає, п'ятеро хлопців отримали поранення.
І підтверджені втрати противника за минулий тиждень, починаючи з дев'ятнадцятого грудня. Це вісімнадцять окупантів загинули, тридцять вісім отримали поранення. Левова частка припадає саме на Світлодарську дугу. Якщо говорити докладніше про конкретні підрозділи російсько-окупаційних військ, то є в наявності така статистика. Так звана друга бригада ворога, Луганський напрямок, один поранений. Так звана сьома бригада противника, це Світлодарська дуга, п'ятнадцять загиблих, тридцять два поранених. І так званий дев'ятий полк ворога, це Маріупольський напрямок, троє загиблих, п'ять поранених. Враховуючи великі втрати окупантів між Світлодарськом та Дебальцевим, у найближчих лікарнях не вистачає місць для загиблих та поранених бойовиків, тому їх розвозять по всій окупованій території. Зокрема, у цивільних лікарнях Луганська запроваджено режим обмеженого доступу відвідувачів. Морг головної міської лікарні заповнений вбитими ворогами. По всій окупованій частині Луганської області триває масова виписка хворих цивільних осіб для звільнення місць для поранених бойовиків. І днями в Маріуполі військовослужбовці Національної гвардії України затримали громадянина, який підозрюється у фінансуванні незаконного збройного формування. Його передали поліції. А ще один бойовик обрав мирне життя і склав зброю. Український суд звільнив від кримінальної відповідальності мешканця Луганська, який приєднався до бойовиків з початком бойових дій на Сході, але згодом втік від них. Дізнавшись про програму Служби безпеки України «На тебе чекають вдома», він звернувся до українських правоохоронців. Після перевірки цей чоловік зміг повернутися до нормального життя без розбоїв та грабежів. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане Андрію. Чи є питання? Якщо питань... Ага, є, будь ласка.
Дмитро Мороз, П'ятий канал. <clears throat> Пане полковнику, уточніть, будь ласка, серед цих п'ятеро поранених, де вони отримали поранення, наші військовослужбовці, і чи немає з них важких там?
По ступеню поранення не готовий сказати, таких даних немає. А по географії Луганське один під час обстрілу, там же Луганське три поранених, це контузія теж під час обстрілу, і Верхньоторецьке один поранений також внаслідок обстрілу. Так.
Дякую, пане Андрію. На цьому будемо завершувати.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о шістнадцятій нуль нуль.